Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Play go Artem, і сьогодні я хочу показати, що додали у зимньому оновленні в Ukraine G T A. Якщо ви ще не граєте або хочете почати грати, ссылку на форум я залишу в описі. А також, якщо ви новий гравець, вводьте мій реферальний код, за нього ви отримаєте бонуси. А ще вводьте мій промокод ДУБОВ три сімірки, за нього вам дадуть десять тисяч гривень та п'ятсот опиту. Ввести цей промокод можна до п'ятого левелу. Ну що, поїхали? Спочатку саме головне, що додали, і воно кидається в очі, це сніг, на якому ваш персонаж залишає свої сліди і підсковзується та падає. Автомобілі легше йдуть за нос, тому важче ними керувати. Але дрифтерам така дорога як раз. Змінили чат, тепер там зберігаються старі повідомлення. Також змінили спідометр. Тепер тут показують обороти двигуна, пробіг, поворотники, кількість палива, стан двигуна, стан фар, стан дверей та круїз-контроль. Також змінили мапу, вона тепер зручніша. Біля неї знаходиться ваш ай ді та кількість гравців на сервері. Перероблений інвентар, перероблений ігровий худ. Додали шістдесят різноманітних скінів. Після смерті є декілька варіантів. Або померти та з'явитися у лікарні, або визвати швидку. Це якщо ви самі по собі померли. А якщо вас хтось вбив, ще буде варіант подати заяву в поліцію за п'ятнадцять тисяч гривень. Також тепер можна викликати будь-яку спецслужбу – поліцію, швидку та рятувальників. Було змінено вантажівку, вона стала набагато краще. Додали роботу снігоприбиральника. Змінили роботу водія автобусу. Роботу перенесли на автовокзал Харкова. І тепер можна вибрати один із трьох маршрутів. сто п'ятдесят другий маршрут з Харкова в Дніпро, п'ятдесят п'ятий з Харкова до Полтави та двісті шістдесят третій маршрут, який буде їздити по Харкову. На кожному маршруті свій автобус – Еталон, Рута та Лас. Додали нові автомобілі. У салоні економ-класу додали Opel Kadett, Daewoo Matiz, Smart та Fiat сто двадцять чотири. В автосалон середнього класу додали Toyota Mark два та Toyota Chaser. Обнова вийшла дуже класна, дуже багато всього додали, гру оптимізували, тепер грати набагато цікавіше та зручніше. Народ, двадцять шостого дванадцятого, тобто завтра, від дати викладу цього відео, відкривається другий сервер о п'ятнадцятій нуль нуль. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, побачимося у наступному відео.